Холодно. Вітаю вас, шановні друзі, ви на каналі Самойленко, як і завжди. 18-й тур вже позаду, це вже історія, і зараз ми будемо обговорювати кожен матч, який відбувся цього вікенду. Взагалі є матчі такі результативні, є такі матчі, що можна і поспати, але це наша рідненька УПЛ, і ми її не можемо не любити. Тому не будемо зволікати, давайте вже будемо переходити до обговорення матчів 18-го туру Української прем'єр-ліги. В Ковалівці відбувся перший матч після зимової паузи. Черкаський ЛНЗ приймав зимового чемпіона Криворізький Кривбас. Я очікував від цього матчу в першу чергу результативності, тому що, ну, знаючи Кривбас Вернидуба, він захисний футбол не грає. Також ЛНЗ доволі непогано підсилило зимове трансферне вікно. Я б думав, що буде багато голів. Але забивав тільки Кривбас в цьому матчі. В першому таймі на 45-й хвилині Хрвоє Іліч забиває з пенальті, і, можливо, це такий переломний момент, що в роздягальні якраз ЛНЗ пропускає. 0-1, Кривбас іде на перерву з мінімальною перевагою. Починається другий тайм, і Кривбас починає домінувати. Забиває Принц Аду другий м'яч після помилки захисника ЛНЗ. І потім Денис Кузик в стилі Андрія Ярмоленка, можливо сказати, Віктора Циганкова, кладе рівно в дев'ятинку, знімає павутинку. Ну, якщо брати статистику, то, в принципі, по статистиці криворожани переважали черкащан. Незначно, але все-таки перевага більш була в Кривбасу. 0-3 наш зимовий чемпіон Криворізький Кривбас розбиває черкаську команду Олега Дулуба. Та Кривбас дуже в хорошій формі і, ну, це дуже хороша заявка на чемпіонство. Я думаю, вони будуть боротися до останнього.
Вернидуб, браво, чесно. Чудову команду створив. Чудовий матч, щоб вийти після зимової паузи і почати весняну частину чемпіонату. Чудово. Чудовий темп задала команда. Наступний матч відбувався в Дніпрі. Дніпро 1 приймало Минай. Шкода команди, тому що дехто не давав дограти їм. Взагалі 3 тривоги, і це тільки за перший тайм. То за... Ну, матч вже повинен був закінчуватися, але команда на той період зіграла тільки 26 хвилин. То ви розумієте, що це доволі складно грати з такими перервами. Команди тільки вийшли, 10 хвилин пограли і знову тривога. Взагалі сенсація. Як на мене, сенсація. Желько Любенович створив сенсацію, обіграв одного з лідерів українського чемпіонату, забрав, ну не обіграв, забрав в них очки, вкрав, поцупив. На 26-й хвилині забиває Минай і, в принципі, тоді команди пішли в укриття. 0-1 Минай перший тайм виграє. До речі, них ще на 40-й хвилині міг бути шанс забити ще один м'яч з пенальті, але Кораблін пробив не дуже якісно, де Волинець потягнув відповідно цей удар і подарував шанс Дніпро 1, ну, хоча б забити, хоча б вирівняти гру, тому що Минай виглядав доволі непогано. За цей Минай от мені чомусь не соромно, бо Минай в осінній частині чемпіонату, ну, доволі такий був як хлопчик для побиття. А тут аж команда така вийшла, показала характер проти дніпрян. Звичайно, що в Дніпра не все виходило, але от результат 1-1, як на мене, в принципі, більш-менш закономірний. А Дніпро 1 не доволі, ну, Дніпро 1 дуже погано виглядало саме в захисті. В атаці також не все виходило, але якось один м'яч відквитали. Відквитали також, забив Піхальонок на 51-й хвилині з пенальті. І я коли побачив, типу, що другий тайм почався, тут 5 хвилин пограли, Піхальонок забивав з пенальті, я такий, ну, чесно, я не вірив, що Минай вистоїть. Я думав, Дніпро зараз дожме свого суперника, тому що вони потім побігли, побігли дуже добре. Але Минай вистояв і свій один заліковий пункт собі в скарбничку додав. Ну, також хотіла сказати за Піхальонка. Видно, що це гравець високого рівня. Дніпряни його втримали, не продали. Чи втримають вони вже його влітку? Чесно кажучи, не знаю. Але Піхальонок показує клас і видно, що він не лідер дніпрян. У Рівному відбувався ще один матч. На щастя, там було без тривог. Верес приймав Ковалівський Колос. Перший тайм, чесно кажучи, був дуже сумний. Я дивився цей матч, і я такий, Трішки вже, можна сказати, засинав. В другому вже пішло більш-менш веселіше, вже якісь атаки були. Ну, Верес в першому таймі, хочу, до речі, зауважити, що Верес в першому таймі виглядав симпатичніше, ніж Колос. А в другому таймі, в принципі, гра більш-менш вирівнялась, ковалівці також почали атакувати непогано. І, в принципі, удар Андрія Цурикова на 79-й хвилині, дуже такий гарний, якісний удар, приносить, можна сказати, перемогу. І потім Гітіс Паулаускас, новачок ковалівців, подвоює перевагу ковалівців. І можна сказати, що така спокійна перемога для Колоса, хоча матч був такий доволі рівний. Навіть Олег Шандрук, тренер Вереса, сказав, що наша команда грала краще за Колос до перерви. Розчаровані результатом, але що ж зробиш. Чудовий матч у Рівному. Я думаю, Верес може додати. Єдине, що їм потрібно попрацювати над реалізацією. Форвард Мрвальєвич. Непогане враження справив, як на мене. Для першого матчу доволі непогано, але сподіваюся, що з кожним матчем він буде тільки додавати. Ну і просто прекрасний матч, як на мене, найкращий матч 18-го туру відбувся на стадіоні імені Лобановського, де Металіст 1925 приймав київське «Динамо». П'ята хвилина матчу. Вгадайте, хто забиває кому. Правильно, Денис Гармаш забивав своїй колишній команді, де, можна сказати, провів свої найкращі роки. Забиває, не святкує, звичайно, але Металіст 19-5 на початку зустрічі відкриває рахунок. Після голу Гармаша Металіст сів і «Динамо» просто, я не знаю, почали штурмувати ворота Мозіля. Ну, дуже гарно атакувала «Динамо». Хочу зробити комплімент команді Шовковського. Дуже чудова робота. Мені «Динамо» особисто дуже сподобалось. Дуже гарно грали в атаці. В обороні, звичайно, є свої мінуси. Але зараз, якщо подивитися на всі команди української прем'єр-ліги, то у всіх є мінуси в обороні. Але на 43-й хвилині. Довго тримався Металіст, але наприкінці першого тайму пропускають гол. Чудовий удар Владислава. Нарешті цей гравець почав забивати, тому що коли він переходив в Зорі, дуже така суха серія в нього була. Дуже важко йому давалася адаптація в «Динамо», але, як ми бачимо, вже почав забивати і потихеньку адаптувався. На 62-й хвилині Владислав Ванат виводить київське «Динамо» вперед.
Чудовий пас був від Волошина Назарія. Потім не пройшло багато часу, як Віталій Буяльський після помилки Мозіля добиває м'яч у ворота і робить рахунок 1-3. Ну і в принципі, ти такий думаєш, ну вже все, тут Динамо скоріше за все доведе вже гру до кінця. Але ні, виходить Раймонд Овусу на заміну у Металіста, добре знайомий. І він вийшов і першим доторком забиває у ворота київського Динамо, роблячи рахунок 2-3. При Віктору Скрипнику, як бачите, він таки виконує все-таки роль Джокера. Проходить 3 хвилини, і Владислав Ванат забиває четвертий м'яч у ворота Металіста 19-25, ну і в принципі закриває гру. 2-4, результативний футбол, класний футбол, головне український футбол, за це ми його і любимо. От я подивився ігри всіх матчів 18-го туру. Серед всіх команд мені саме більше сподобалось Динамо, чесно кажучи. Кривбас теж хороший, але от Динамо мені от реально дуже сподобалось. Не хочу там вангувати і тому подібне, але мені здається, що Динамо, якщо так і продовжить грати, ну, в атаці, особливо в захисті, якщо там все виправлять, і в атаці, якщо така буде атака в Динамо, то це дуже хороша заявка на чемпіонство. Команда не зробила жодного підписання в зимове трансферне вікно. Дебютував Михавко, молодий захисник. Цікавий захисник, подивимося, що з нього вийде. Ще один матч 18-го туру проходив у Львові на арені Львів. Львівський Рух приймав одного також з лідерів українського чемпіонату Полісся, Житомирське Полісся. Вже на 12-й хвилині був відкритий рахунок в цьому матчі після подачі Бенні Макуана, коли Будківський так складається просто, він високий, просто так класно склався, і відправляє головою м'яч у ворота. На 31-й хвилині Рух зрівнює рахунок з пенальті, Підгурський забиває. З Руха взагалі проблеми в центрі поля. Пішов Едсон, Сапуга, в нього хрести, травма, вилетів до кінця сезону, і там він повернеться вже десь аж у вересні. Тому в Руха такі проблеми в центрі поля. Вийшов Федор, Олег Федор. До речі, чудове враження справив в центрі поля. Такий маленький технічний футболіст, дещо мені нагадує Бернарда. Свій шанс, я сподіваюся, що він використає, і в центрі поля, ну, доволі непогано виглядав. Особисто для мене дуже гарне враження справив. Мені сподобалась гра Іллі Квасниці, я його не бачив на полі. Напевно, один із лідерів Руху в першій частині чемпіонату.
Трішки пропав, але він молодий гравець, таке іноді буває. Сподіваюся, що це буде ненадовго і він скоро вже про себе заявить. Щодо Полісся, перше, що хочеться сказати, що до кінця сезону вибув один з лідерів Бенні Макуана. Блін, чесно кажучи, шкода. Тому що, ну, Полісся з ним і Полісся без нього, ну, це команди такі різні, як на мене. Полісся буде дуже складно без Бенні вибороти якісь місця в Єврокубках. Їх у нас 4, тобто в топ-4 буде доволі складно потрапити, тому що там і Кривбас, і Дніпро-1, і Шахтар, і Динамо. І якщо пощастить, якщо Полісся продовжить, звичайно, грати так, як воно грає, без свого лідера, то все може вийти, може в топ-4 і потрапити. Але без Бенні буде дуже складно. Ну і зараз переходимо до матчів, які відбулися вже в понеділок. Луганська Зоря обіграла полтавську Ворсклу. Взагалі дуже цікаво мені спостерігати за цим протистоянням між луганцями та полтавцями. Зоря, на мій превеликий подив, показала себе ще доволі непогано. Є, звичайно, ті самі проблеми в захисті, нікуди вони не ділись, але атака, в принципі, непогана. Прийшов Башич ще в центр поля, до речі, він і забив єдиний гол в цьому матчі. Там Гереро такий штрик лівою ногою, не влучає зовсім по м'ячу, м'яч прилітає прямо на голову Башичу, і Башич переводить його у ворота. Полтавцю хочу відзначити Філіпа Родрігеса. У нього два прекрасних удари були як і в першому, так і в другому таймі. В першому він влучив поперечину, в другому вже зіграв чудово голкіпер Зорі Сапутін. Вирішально, напевно, стала червона картка Іллі Крупського, де він сфолив на Антюху, наступивши йому на литковий м'яз. В принципі, заслужена червона, як на мене. А ще хотілося, от, якщо мені вийде знайти, вам покажу емоції Гереро <laughs> після його заміни. Емоційний хлопчина, як ми бачимо, він не забив сьогодні і трішки розізлився. Незадоволений був своєю заміною, можливо, своєю грою. Це може бути, але ну, якось так. Едуардо Гереро без гола. По статистиці результат повинен бути нічийним, але Зоря все-таки мінімально обіграла Ворсклу. Щодо Ворскли, Довганський з дебютом. Перший його матч в українській прем'єр-лізі. Якщо брати так, то в принципі непогано він себе проявив. Сподіваюся, що команда буде прогресувати. Ну і бажаю тільки успіхів як одній, так і іншій команді. Бо це команди доволі хороші для нашого чемпіонату. Не хочеться втрачати що одну, що іншу. В Олександрії на стадіоні Ніка Олександрія приймала чинного чемпіона Донецький Шахтар.
Матч закінчився з рахунком 0-0. В принципі, ну, як на мене, закономірний результат, тому що що Олександрія, що Шахтар доволі непогано проявили себе, але не вдалося забити як одній, так і іншій команді. Команді Руслана Ротаня хочу висловити величезний респект. Мені сподобалась їхня гра. А щодо Шахтаря, ну, складно їм щось. Дуже складно їм після зими. Вилетіли з Єврокубків 3-1, там програли Марселю, можливо, втома ще після Франції. Не знаю, що зіграло таку роль в Олександрії, але в принципі я коли побачив вивіску цього матчу, я знав, що Шахтар не переможе. Тобто я знав, що буде або нічия, або Олександрія там, можливо, мінімально обіграє донеччан. Як сказав Даріо Срна, вони хочуть зібрати найкращий Шахтар в історії. Звичайно, бажаємо їм успіхів, але зараз на цей Шахтар доволі важко дивитися. Якось так. Єдине, що хочу також зазначити, що нарешті в українському чемпіонаті з'явилися вболівальники. Вболівальники повернулися на трибуни. В Ніці також була чудова атмосфера, де люди співали, були в барабани. Чудово. Хочеться така невелика кількість, але люди прийшли, повболівали за свою команду. До речі, хочу відзначити також чудову атмосферу у Рівному на стадіоні Вереса, Авангарді. Прекрасно. Там іноді в два рази за тайм співали пісню «Два кольори, мої два кольори». Дуже крута атмосфера і засумував, чесно кажучи, вже засумував без вболівальників. Їх, звичайно, ходить не так багато, але вони створюють цю атмосферу, і футболісти, коли бачать, що там хтось десь кричить, хтось їх підтримує, вони бачать, для кого вони грають. Тут респект УАФ, що вони змогли домовитись з МОЗ і допустили все-таки вболівальників на трибуни. Ну і останній матч в нашому чемпіонаті відбувся в Києві на Оболонь-арені, де київська місцева Оболонь приймала команду Григорчука Одеський Чорноморець. Я не знаю, що сказати. Я вам, по-перше, покажу скрін з ударів Оболоні і Чорноморця. Просто подивіться на цю статистику. В мережі вже жартували, що Оболонь як Манчестер Сіті грає. Ну, домінувала Оболонь. Чесно кажучи, домінувала над Чорноморцем. Чорноморець трішки розчарував. Можливо, це Оболонь так чудово увійшла в чемпіонат, у весняну частину.
І команда Валерія Іващенка дуже гарно себе показала. Респект взагалі. Хочу відзначити новачка Вишневського, до речі, який віддав гольовий пас на Краснопіра. На 74-й забивав Оболонь. Дуже довго вони били, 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 не могли забити. Не щастило десь, можна сказати, але все-таки на 74 розмочили цей нульовий рахунок. Ігор Краснопір забивав, молодий форвард, взагалі гравець молодіжної української збірної. Ігор Краснопір в цьому сезоні просто дивує. Молодчинка взагалі, успіхів йому, нехай продовжує в тому ж темпі. Але Чорноморець не зупинився, пішов в атаку і своїм першим ударом в матчі на 84-й хвилині Андрій Штогрін головою забиває у ворота Оболоні і робить рахунок 1-1. Ну, якщо брати матч по статистиці, то Оболонь втратила 3 очки. В принципі, бажаємо успіху і Оболоні, Чорноморці, прекрасні команди. Сподіваюся, що одна, що інша залишиться в УПЛ і будуть радувати вболівальників довгі-довгі роки. З нетерпінням чекаємо вже 19-го туру української прем'єр-ліги. Ріднесенька повернулась. Я щасливий взагалі, дуже приємно спостерігати за нашим українським футболом. Він прекрасний, він класний, він наш, український. Ніде такого немає, щоб там починалась повітряна тривога і команди просто зверталися і йшли. Це тільки в Україні таке може бути. Ми пережили ковід, зараз граємо під час війни з вболівальниками вже. Я не знаю, що додати. Українці просто незламні. Сподіваюся, що скоро ми оцю нечисть виженемо з нашої землі і будемо жити щасливо, з повними стадіонами, насолоджуватись футболом. Це було прекрасно. Тому, щоб пришвидшити вигнання оцієї нечисті з нашої землі, не забудьте зробити донат десь тут, бо тут з'явиться QR-код. Взагалі 5-10 гривень, знаєте, просто вони дуже потрібні для нашого війська. Допоможемо нашим воїнам вигнати цих терористів, вбивць з нашої землі. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо ви полюбляєте український футбол, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте взагалі. Можливо, у вас є якийсь знайомий, який любить футбол. Просто поширте Україну. Просто любіть Україну. Розмовляйте українською, популяризуйте. Пандочка впала. Любіть Україну, популяризуйте все українське, поширюйте українське, взагалі підтримуйте український YouTube. Дякую вам за перегляд. Будьте чемними, мийте руки, слухайте маму і всього вам найкращого. Шляпа якась, правильно? Я теж так думаю.